Добрий день, Тетяна Євгенівна.
Добрий день.
Я рада, що ви приймаєте тут у себе в Харкові, в кабінеті. І перше, що мені хочеться дізнатися, от Новий рік, дві тисячі двадцять четвертий прийшов, і цікаво дізнатися, от останнє в році засідання було вченої ради. Як воно пройшло? Як можна його підсумувати?
Ну, насправді я можу сказати, що засідання, останнє засідання вченої ради, яке відбулося двадцять п'ятого грудня, такий дуже важливий день Різдво за новим календарем, тому ми, навіть проводячи останнє засідання, відчували піднесення. Розуміючи, що ми пережили дуже важкий, дуже складний дві тисячі двадцять третій рік, і е, зазвичай на останньому засіданні вченої ради ми обговорювали все, що відбувалося за цей рік, і е, насправді е, планували майбутнє, тому що завжди дуже важливо не просто підсумувати, а ще ставити плани на майбутнє. І я думаю, що насправді нам було чим пишатися. А за традицією в нашому університеті зазвичай в останні місяці року ректор звітує за діяльні-, за діяльністю університету протягом року. А в цей раз ми трохи змінили цю традицію, і саме двадцять другого січня, в День єднання і соборності, я звітувала як ректор про діяльність нашого університету. Ви знаєте, за кожною цифрою, таблицею, діаграмою це стояла велика праця нашого колективу. А, і всі ті здобутки, які ми отримали за дві тисячі двадцять третій рік, я думаю, що цим можна пишатися і в мирний час, а під час другого року війни це просто неймовірне піднесення і гордість за колектив, за цю наполегливу працю, за те, що ми маємо такий результат, і за те, що ми не просто працюємо, а ми розвиваємося і навіть плануємо. Це саме головне зараз. Жити тут і зараз і мати сміливість планувати майбутнє.
Ви знаєте, коли згадуєш Харків, то згадується декілька речей. Це чисте місто, це університет Каразіна і університет Мудрого. Ну, справді символ Харкова Каразінський університет. Як вдалося стати таким символом за цей період роботи університету?
Ну, насправді я можу сказати, що Каразінський університет – це і символ Харкова, це і серце Харкова, це і центр Харкова. І якщо ми подивимося на історію е, створення нашого університету, відкриття, мені здається, що саме відкриття університету в місті Харкова, воно повністю поміняло траєкторію розвитку нашого міста. З маленького містечка Харків перетворився в сучасний європейський мегаполіс. Я думаю, якщо ми подивимося, то всі видатні постаті, ім'ями яких названі вулиці, зірки, вони всі пов'язані з Каразінським університетом. Тому саме от ідея, думка відкрити університет, запросити в той час німецьких викладачів, піднімати, розвивати науку, це і є ознака того, що університет впливає на майбутнє нашого міста. І зараз, ви знаєте, в чомусь вона історія повторюється, тому що ми об'єктивно розуміємо, що життя тримається і буде повертатися в наше місто тільки тоді, коли тут будуть молодь, будуть наші діти, будуть наші студенти. Якщо буде молодь, то буде і перспективи розвитку нашого міста. А молодь і студенти – це завжди університет. Тому я думаю, що у нас зараз така головна місія – зберегти молодь для міста Харкова, для нашої України і розвивати і Харків, і Україну після нашої перемоги.
Щодо повернення молоді, є вже якісь плани, як повернути молодь до Харкова?
Ну, насправді, я думаю, що все одно, якщо ми пройдемо вулицями Харкова, ми можемо сказати, що молодь тут є. І вона також живе в Харкові і вчиться в Харкові. Мені здається, що зараз харків'янин – це просто людина, яка зробила свій вибір жити тут і зараз в Харкові. Це от ознака харків'янина. А молоді багато, молодь у нас дуже відповідальна, дуже талановита, дуже працьовита, дуже патріотична. І насправді, якщо ми подивимося на студентів Каразінського університету, це наші діти, якими ми пишаємося. По-перше, ми їм дуже вдячні за те, що вони віддані Каразінському. І ми дуже їми пишаємося, тому що знаємо, що і наші студенти також пішли до лав Збройних сил. Вони волонтерять, вони допомагають, вони намагаються бути корисними. Причому вони не запускають навчання, розуміють, що зараз навчання – це також їх обов'язок, тому що на них розраховує держава в майбутньому.
Ну, дійсно, популярність університету вона є, і вона і була протягом багатьох років, але її треба підтримувати. Як вдається підтримувати в період війни? Мені здається, це складніше, ніж було, до прикладу, у двадцять першому році.
Ну, насправді, мені здається, що університету є своя історія, у університету є своя репутація, у університету є міжнародне визнання. Тому підтримувати статус Каразінського це не важко, тому що ми робимо те, що робили раніше. І ми не понижаємо якість, і ми не понижаємо рівень. Навпаки, можу сказати, що війна відкрила нам нові можливості, і те, на що ми не наважувалися раніше, ми зараз робимо, тому що ми розуміємо, що війна – це також шанс для розвитку, для спілкування, для відкриття нових проєктів, для міжнародного співробітництва. Тобто все, що можливо зараз робити, Каразінський робить. І я думаю, що саме ті здобутки, якими ми звітували в, в звіті ректора про діяльність, свідчать про те, що Каразінський тримає свою впевнену позицію.
Ви зазначили про міжнародне співробітництво як один з пунктів. Дійсно, зараз в Україні дуже плідна така співпраця з міжнародними партнерами, і всі підтримують Україну. А на рівні університету Каразінського, яка співпраця з іншими університетами? Чи є вона і яка вона конкретна дійсно?
Співпраця є, і тут я можу сказати, що ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, нашим університетам, які одразу відгукнулися і відреагували на те, що відбувається у нас в нашій країні з початком повномасштабної війни. Я б розділила цю підтримку на деякі блоки. По-перше, якщо мова йде про освіту, то можу сказати, що у нас просто одразу розширились можливості академічної мобільності. І наші студенти поїхали вчитися за програмою академічної мобільності. Дехто з них отримав стипендії. Така ж сама ситуація відбувалася і з нашими викладачами. Їх запрошували в якості візитор-професора, надавали допомогу. А стосовно міжнародної діяльності і грантів, тобто ми розширили нашу мапу співпраці по програмам Erasmus плюс, по програмам академічної мобільності. Наші університети збирали, відправляли до нас гуманітарну допомогу, через наш волонтерський штаб допомагали. Нам надавали фінансову допомогу, наприклад, Альянс європейських університетів «Аврора» надав нам допомогу, яку ми витратили на підтримку життєдіяльності університету, посилення цифровізації в університеті. Університет Осло з також з Норвегії надав нам допомогу, і це також нам було дуже-дуже потрібно. Наші партнери і член нашої опікунської ради Каразінського фонду зібрали гроші, і ми поставили сонячні панелі. Це нам також дає можливості зараз економити. Тобто підтримка, вона всебічна і з різних боків. І знаєте, що дійсно нас зараз підтримує, те, що вона не зупинилася, вона продовжується, може в деяких моментах і посилюється.
Ви сказали знову ж таки про те, що університету потрібно, так? Що зараз на цьому етапі університету потрібно, що можуть надати благодійні організації, щоб вони просто фільтрували, що треба Каразінському, а що не треба?
Що потрібно Каразінському, те, що потрібно всім. Перша наша перемога. А друге, ну я можу сказати, що ми співпрацюємо з благодійними організаціями, з волонтерами, і їх багато, ми їм всім дуже-дуже вдячні. Питання номер один, я думаю, що всі знають, що університет за вже майже два роки війни, один, мені здається, із небагатьох університетів, який прийняв на себе ці вдари російських агресорів, тому що ну, у нас зруйновано багато наших будівель, і навіть останній прильот другого січня вже цього року це знов мінус дев'ятсот вікон по університету. Тому питання номер один – це максимально зберегти те, що ми маємо. Це не просто будівля, це наше надбання, це наші матеріальні цінності, це наші здобутки, це наші архіви, це наші експозиції в музеях. Тому ми постійно співпрацюємо з благодійними організаціями на зв'язку, тому що ну, проблеми різні. Наприклад, там десь нам в бібліотеці не вистачає там відповідних приладів для того, щоб зберігати наші унікальні видання. Музей археології – це окремі проблеми. Якщо мова йде про головну будівлю, то питання номер один просто зараз встановлення вікон. Я розумію, і я дійсно розумію, що зараз завжди встає питання грошей на Збройну силу. І за можливості ми також збираємо, допомагаємо, але також ми повинні і тут підтримувати життєдіяльність університету, тому що у нас є унікальне обладнання, у нас є лабораторії, і без вікон це все може, на жаль, зруйнуватись, тому ми за це також хвилюємося.
Ну, з вікнами проблема вже вирішена.
Да, дякуючи, знов повертаючись до наших друзів і партнерів, тому що це у нас був такий захід. В минулому році ми провели Харків, Берлін, міст. Результатом цієї зустрічі, обговорення і створення платформи це був потім візит посла Німеччини в Україну, і після чергового прильоту руйнування наших вікон. Він одразу відгукнувся, приїхав до нас, подивився на ситуацію, підтвердив, що вони будуть надавати нам допомогу. Ми за це їм дуже вдячні.
У університету є така крамниця, так, де продаються брендовані речі університету, різні світшоти, худі і тому подібне. Як прийшла ця ідея створити цю крамницю?
Ну, ви знаєте, я просто чесно згадую ще свої такі студентські роки. У мене була можливість поїхати по обміну як студенту за кордон. І в університеті я побачила саме ці мерчі, і мені так це сподобалось. Я думаю, що це такий символ, який підтверджує тебе до єдності з цією корпорацією. А у нас такого не було насправді. І ми закінчили, на жаль, да, ми жили під тиском Радянського Союзу, і всі, закінчуючи заклади вищої освіти, роз'їжджалися і навіть інколи згадували там на день зустрічі випускників. Дуже хотілося цю ідею відновити, мабуть, не просто відновити, а запровадити саме в університеті Каразіна. І спочатку це був просто мерч, який там кружка, це як символ того, що частинка університету, коли ти виїжджаєш, їде з тобою. Насправді, більш е, для створення цього бренду нас підштовхнули наші іноземні студенти, які вчилися. Вони казали, ми їдемо з України, ми хочемо забрати частинку з собою. Тому так народилася ця ідея. А зараз вона має просто вже інше значення, тому що навіть коли ми виїжджаємо за кордон, або наші викладачі, або студенти, які зараз знаходяться, тому що не всі знаходяться в Україні, вони всі просять, будь ласка, дайте нам частинку Каразінського, тому що це буде гріти серце, да, і це буде відчуття, що я поруч з каразінською спільнотою. Тому мені здається, що корпоративний стиль – це також символ єднання і єдиної родини. Навіть в цьому році, коли у нас було посвята першокурсників, ми для себе вирішили, що ми не хочемо це робити в мантіях і дуже офіційно, а ми зустріли першокурсників саме в корпоративному стилі, начебто запрошує їх до каразінської родини. Потім буде мантія на випуски, коли ми будемо всі готові, коли ми хочемо якогось статусу. Але коли зустрічаєш перший раз студентів, навіть якщо це в онлайні, хочеться їх просто запросити в родину. І ми навіть не зупинилися на цьому, і ми на, до нашого свята сімнадцятого листопада, який ми відзначаємо як день підписання указу про створення нашого Каразінського університету, оголосили конкурс серед студентів, щоб вони запропонували свій варіант мерчу, який їм здається І мені дуже сподобалося, що ця символіка, яка була відображена, вона символізувала як університет – це серце Харкова. Тому ми вдячні нашим студентам, вони також долучились до розробки нашого мерча.
Ви щось купували з цієї крамниці?
Ну, я от зараз в мерчі, да, я можу сказати, тут поєднання красоти і поєднання корпоративного стилю, а головне, дуже тепло, правда, вам можу сказати, особливо зараз взимку. Це, це дуже-дуже. Якщо ви пройдете зараз по університету, ви побачите, у нас багато людей зараз дійсно ходять в корпоративному стилі, тому що ну, це якось, знаєте, по-домашньому. Ми зараз трохи живемо без офіціозу, по-домашньому, тому що ну, ми просто проживаємо всі однаково, тому єднаємося, відчуваємо себе єдиною родиною.
Угу. А у вас багато речей з того, що продається в крамниці?
З мерчу у мене особисто багато.
Так. Так.
<laughs>
Майже все?
А, ну, думаю, що, ну, може, щось нове з'явилося, я не знаю. Ну, да, чашка, кружка є, свічка є, футболки є, світшоти є, тобто все є.
Часто надягаєте?
Ну, по-перше, я дуже люблю брати це за кордон. Коли ти їздиш за кордон, офіційне відрядження, і якщо я їду не сама, це навіть ми заходимо в делегацію, це підтверджує знов-таки, що це Каразінський. А, так, думаю, що так. Скоріше за все, частіше.
Так.
І мені комфортно в цьому, правда.
Угу. Ви якось приймаєте участь в розробці того, що ж?
Ой, ви знаєте, гарна думка. Ніколи не приймала. Думаю, може, може треба про це подумати. Е, у мене, може, з'явиться своє бачення. Якщо вийде, обов'язково створимо, я вам подарую.
<laughs> Дякую. Ну і останнє таке запитання. Після перемоги, що ви в першу чергу зробите? От дізнайтесь, можливо, з новин, можливо, вам хтось прийде, скаже. А, перемога. Перша ваша реакція і перша дія.
Ви знаєте, мені більш за все хочеться обійняти кожного, кожного з нашої каразінської спільноти. Я думаю, що нам всім це дуже цього не вистачає. Передати ці емоції щастя, тому що ми так довго до цього йдемо, і думаю, що ми будемо просто радіти, обійматися і святкувати нашу перемогу перед нашим університетом, на нашій площі.
А потім просто працювати. Тому що насправді ми всі дуже скучили, дуже готові до того, щоб працювати максимально, а головне спокійно. Тому що, на жаль, ми не можемо зараз планувати надовго, особливо в Харкові, розуміючи, що кожен вечір, кожен ранок – це для нас завжди невідомість, і ми не знаємо, що буде завтра. Але дуже хочеться вже почати жити наповну, маючи можливість планувати, реалізовувати, відбудовувати, створювати і просто бути щасливими.
Дякую вам за розмову, було дуже цікаво. Дякую за те, що приймаєте, і за цю розмову.
Дякую.